Російський наркоман, який прикидається набожним. Розслідувачі встановили, хто саме з окупантів розстріляв шістьох українських захисників у спину. Є повне досьє злочинця та навіть домашня адреса, куди надсилати так звані привіти. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Розслідувачі порталу Evacuation Info виявили, що показову страту вчинив такий собі 32-річний Олег Яковлєв, солдат російського підрозділу «Шторм». Встановили особу за позивним «Сара». Саме він звучав від окупантів, присутніх на місці події. Так вони зверталися до стрільця і власника телефону, на який знімали свій злочин. Утім, за даними розслідувачів, відео нібито робили для власного архіву.
Рашисти намагалися приховати факт страти. Перед розстрілом вони чекали, коли від місця злочину полетить дрон, і замінили свою зброю на автомати АК-47, ймовірно, трофейні. Зйомка, швидше за все, велася для особистого архіву.
Яковлєв родом із Саратова. Місце реєстрації – 7-й Увецький проїзд, будинок 18. Розлучений, має двох доньок. Вважає себе набожним. Тільки якому Богу він молиться, залишається здогадуватись після відео зі звірячою стратою беззбройних. До війни Росії проти України злочинець не мав ані пристойної роботи, ані доходів. Займався вигрібними ямами. Типова на Росії ситуація, погодьтеся. Тож не дивно, що пішов на війну. Вочевидь, вирішив хоч десь підзаробити. Тим більше, що путінська влада обіцяє золоті гори за участь у так званій СВО. А як загинуть, то взагалі ще й героями стануть на болотах. Чим не російська мрія? Раніше Яковлєв вже світився в новинах з Запорєбріка. Товариші по службі гамселили його за вживання наркотиків. Це було ще восени 23-го. Його як мішок тягали по багнюці свої ж. Обіцяли списати.
Юджин, этот, пацанов с двумя лопатами позови.
А якого б покарання побажали ви російському злочинцю за те, що він зробив з нашими захисниками? Напишіть. Терміново примчав до Кремля. Кортеж Путіна помітили на Червоній площі напередодні пізно ввечері. Що сталося з бункерним? Забув пігулки чи так покататися в лімузині закортіло? В російських пабліках з'явилося ось це відео.
Пишуть, що блідолиций летів із Підмосков'я в Кремль, коли на годиннику була майже північ. Раптову поїздку пов'язують із заявами президента Дональда Трампа. Він неодноразово за останні кілька днів розповідав, що готується до особистої зустрічі з Путіним. І, звісно, пам'ятаємо про ультиматум Трампа. Мовляв, якщо найближчим часом не буде мирної угоди про припинення війни проти України, він запровадить нові санкції на все, що РФ продає Сполученим Штатам та іншим країнам світу. На що у відповідь вуса Піскова щось пробурмотіли про мирний діалог зі США і про те, що Росія нібито чекає сигналів від адміністрації Трампа, яких іще не було. А ви як вважаєте, в Москві сильно злякалися нового президента США? І чи справді Путін кудись поїде, щоб побачитися з Трампом тет-а-тет? Напишіть свою думку в коментарях. Військові посадовці нагріли державу на 13 мільйонів. Гроші йшли нібито на бойові виплати, а по факту винагороди виписували тим, хто навіть не служив. Схеми діяли ледь не по всій країні. Підозри отримали символічно 13 чиновників. Серед них і колишні воєнкоми, і чинні комбриги. Найкмітливіші платили підлеглим так звані бойові премії за ремонтні роботи у своїх оселях. Усі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Отже, ходімо зі мною в так званий рейд регіонами. В Хмельницькій області державні гроші, а мова про кругленьку суму 6 мільйонів гривень, розкрадали, так би мовити, з користю для побуту.
Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив п'ятьом військовослужбовцям по 30 тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях, в той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів.
Так можна було? І якщо ви думаєте, що це лютий треш, послухайте продовження, що ще робили підлеглі цього комбрига.
Використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт.
На Черкащині теж цікаво. Там командир військової частини виписував бойові відразу 90 бійцям. Щоправда, тільки на папері, бо, як з'ясувало слідство, вказані чоловіки геть не брали участі в бойових діях. По факту з бюджету зникло 6 мільйонів гривень. А чому б і так? Як вам подобається така служба? Напишіть в коментарях. Подібна ситуація і в Чернігівській області. Єдина тут інша сума. Начальник штабу військової частини преміював службовців на півмільйона.
В Одеській області один із помічників військової частини нарахував понад півмільйона хлопцям, які пішли в СЗЧ, як кажуть в народі, в самоволку. Дніпровський колишній воєнком, каже слідство, теж роздавав гроші направо і наліво і теж непричетним до війська.
Ще 1 мільйон особам, які взагалі не проходили військову службу, нарахував колишній обласний воєнком на Дніпропетровщині.
Скромніші апетити на Львівщині. Там командир батальйону безпідставно виплатив майже 370 тисяч. У Рівненській області командир роти просто так нарахував військовій 740 тисяч гривень. Жінка з жовтня 22-го по квітень 23-го жила собі вдома в Рівному, але за документами нібито перебувала у військовій частині. Та командира те, мабуть, не збентежило, бо нарахував їй винагороду за службу в зоні бойових дій. На Тернопільщині гроші капали людям, які просто сидять вдома. Так командир та начальник підрозділу взводу нарахували виплат на понад мільйон гривень. І, мабуть, найменше виручила грошей, але все одно отримала бойові просто так працівниця військової частини на Закарпатті. Перебуваючи вдома, вона підзаробила аж 250 тисяч гривень. Нині всім фігурантам повідомили про підозри за різними статтями залежно від діяльності.
Зокрема, службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Як ви думаєте, чому посадовці дозволяють собі обкрадати державу під час війни? Відчуття безкарності чи відсутність контролю? Пишіть вашу думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будьте з нами, не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Ваша активність допомагає показати наші відео якомога більшій кількості людей. Побачимось!